Ну привіт, друг, привіт. Ну що ти обідився на мене, да? Ой ти морда, ти така морда. Отак обідився, да. Пішли, викурим трубку мира, з'їмо, з'їмо самсу мира, підем? Самсу мира їсти. Бідненький. Накричав, тебе там так жаліли в коментарях. Ой, прямо ти бідний, ти нещасний такий, да? Пішли.
Помирились, да?
Тобі самсу з, з чим? З куркою чи з копченостями? Яку будеш, річик? Не. Все? Не обіжаєшся? Не обіжаєшся? Помирилися з дружбаном, сидимо ось на лавочку сіли, на сонечку гарно. Поїмо горішків із згущенкою. Ось такі горішки. Вже на лавочці навіть так стає. Самсу з'їв, тепер із згущенкою горішків поїмо. Все добре, не переживайте, помирилися. Самсу мира з'їли, горішки на десерт. Дякую, що дивитеся, дякую, що лайкаєте. Далі буде неодмінно.